Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і в цьому відео ми будемо відкривати тридцятий сезон БРАВЛ ПАСА. Тобто в нас сезон з Губкою Бобом, він юбілейний. І ми в цьому відео будемо його відкривати повністю на всіх аккаунтах. Ще, будь ласка, зверніть вашу увагу на задній фон, на музику. Це вже нас готують до Хеллоуіну, це взагалі моє улюблене свято, тому мені подобається. Що ж, і перед тим, як ми будемо відкривати БРАВЛ ПАС, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Там, до речі, в Інстаграмі є пост, новенькі фоточки мої, тому кому цікаво, будь ласка, заходьте, ставте лайки. <laughs> Ну і відкриваємо наш БРАВЛ ПАС. Так, дивимось. <laughs> Що ж, ми отримуємо третю сонячну славу. Я дуже радий. Так, ось такий пін отримуємо і все. Так, шість тисяч очків сили, їх уже дуже багато, думаю, <laughs> ви і так знаєте. три тисячі шістсот е, блінгів, п'ятдесят чотири стардропа, дві тисячі дев'ятсот кредитів, вісімнадцять тисяч золота. І деякі піни губки Боба. Ось таке. І зараз у нас буде легендарний стардроп. Я, я так за ними сумував, ви просто не уявляєте. Всі, е, всі, хто нас дивиться в YouTube шортсах, всі в Тіктоці, е, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал. Там уже майже двадцять тисяч підписників. Всім дякую за ваші підписки. Що ж, а ми е, будемо зараз закривати очі. Е, єдине, я не знаю, які є... Ну, я чуть-чуть тихіше зроблю. Ну, <laughs> ось так десь. І єдине, що я не знаю, які там є гіперзаряди ще. Я вчора купував гіперзаряд на Тару. От, і все. Давайте відкриємо. Так, ну це е- золото. А, кредити. Ну, це, до речі, теж непогано, тому що я їх збираю. Я хочу метеоритну оту славу. Що ж, початок відкриття. Міфічне. О, давайте сюди всі ваші кредити. <laughs> Це чудово. Ще один міфічний. Золото.
Що ж, ну ми е, все-таки будемо розраховувати на скін якийсь, щоб е, спробувати його вгадати. Так, <laughs> другий легендарний стардроп. Е, хто нас дивиться в YouTube Шортсах або в TikTok, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, там ще трошки і буде двадцять тисяч підписників. Дякую. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Кредити. Знову тисяча. У-у-у. <laughs> Ось це прям непогано. Прям непогано. Я так розумію, що, е, скоріш за все, я вчора купив останній гіперзаряд. І нам уже нічого випадати не буде. <laughs> Так, щось дуже часто нам випадають кредити. Що ж, відкриваємо. Ой, так. Ми ці всі стардропи будемо відкривати лише на двох аккаунтах. На всіх остальних будемо відкривати в наступному відео. Нам випадає Міко. Міко. Цей е, скінчик за тисячу флінгів. По-по-по, по-по-по. Фух. Так, відкриваємо далі. Е, що вам ще такого розповісти <laughs> взагалі? Е, я насправді дуже давно хотів влаштувати конкурс, але щось не доходили до цього руки. Але є одна маленька ідея. Е, ну, ще поки я її зреалізовувати не буду, я взагалі не бачу ніякого сенсу, щоб вам це зараз розповідати. Ну, коротше, в чому взагалі сенс? <laughs> Сенс в тому, що ми зараз будемо відкривати легендарний стардроп. Хто нас дивиться в YouTube шортсах, ставте лайк, обов'язково підпишіться, тому що там уже майже двадцять тисяч підписників. Я думаю, вже на момент виходу цього YouTube, YouTube шортса в нас уже є двадцять тисяч, але все одно підписуйтесь. Що ж, закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Ну, дай якийсь скінчик хоч. Е, це очки сили, маб... А, ні, золото, золото.
Нормально. <laughs> Щось нам зовсім не випадає скінів. Ну, випав лише оцей один на Міко і все. Траго. Ну це дешеві скіни. <laughs> Ну, це все рівно непогано. Що ж, все. Ми все відкрили. А, ні, у нас ще є стардропи із чемпіоната. Ми їх теж будемо відкривати. Так, новий сезон. Я так розумію, це б нас перекинуло б на YouTube, і там би був якийсь відос. Так. Давайте швиденько глянемо на новий сезон, які тут піни. Так, у нас ось такі піни якогось магічного шару. <laughs> Так, у мене є ось такий шарик, це місяць. Бачите? Він світиться, але зараз не особо видно. От. <laughs> Так, е, цікаво, який там спрей. Ну, спрей такий собі. А, іконка теж така собі, мені не подобається. Ось тут іконка непогана. І ці скіни теж в цілому непогані. А титул який? Не знаю, що означає цей титул. І дізнаємось пізніше. <laughs> Так. Тут все по-старому. Новий сезон почався. Щось в магазині є. В магазині теж нічого. Що ж, ідемо зараз відкривати е, стардропи з чемпіонату. Відкриваємо. Так, відкриваємо далі. Пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу. Так, ще два І знову скін. Дешевий скін. Блін, можливо, мені їх всіх купити, щоб вони мені не випадали. <laughs> Так, і що там за конкурс? Я вже його дуже давно думав, хотів якось організувати. Е, він взагалі мав бути на тисячу <laughs> підписників, зараз уже двадцять. Е, я хотів взагалі замовити такі великі бокси, щоб там була якась е, чашка з принтом, там, або ще щось, е, плакати з моїм автографом, щось ось таке. Я цим займусь обов'язково. А зараз, я думаю, е, так як я вже офіційний ютубер в Supercell, я можу просто розіграти там скіни, якісь піни. Е, ось які є зараз скіни. Я думаю, я їх сюди зараз вставлю, щоб ви подивились, які вони є. От. Я якось подумаю, як це взагалі ор- організувати. І е, в будь-якому випадку конкурс буде в Телеграмі, тому підписуйтесь обов'язково, там внизу він є. Що ж, а ми зараз будемо заходити на наступний аккаунт, теж відкривати БРАВЛ ПАС. Ой, я за ши забувся. <laughs> Що ж, відкриваємо на нашому другому аккаунті БРАВЛ ПАС. Тут е, лише двадцять сім звичайних стардропів, але саме головне, що є один легендарний. Так, е, всі, хто нас дивиться в YouTube шортсах, в TikTok, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал. Вже є двадцять тисяч, я в цьому, чомусь я в цьому впевнений. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. О, що западаю?
I could do this if I wanted to.
Ну я ж знаю, хто це, я ж я знаю, але я забувся. <laughs> Блін. Едгар, ну да. Як я міг Едгара не впізнати, ну. Відкриваємо далі. Ах.
Так, і ще, е, звичайно, тут будуть стардропи з чемпіонату. Е, вони в нас є на всіх аккаунтах. О, легендарний стардроп. Чудово. Хто нас дивиться в YouTube шортсах, ставте лайки, підписуйтесь. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. От би якийсь гіперзаряд. Ой, я не почув. Е, ну, був якийсь звук. Е, хай це буде Пем. Пем. А, Джекі. Щось мені не сильно щастить, зараз не вгадую. Гаджет на... Як її звати? Мейсі. <laughs> Відкриваємо далі. Там нам випав спрей на Вольта. Кенджі, Кенджі, Кенджі. Міфічний. Ой, який пін. <laughs> Чудовий. Так, а що ж це таке? А давайте ми зараз перейдемо на YouTube і подивимося, що це взагалі таке. Оп. А ось ми вже на YouTube і будемо
Once upon a brawl, a new evil emerged.
дивитися, що це в нас таке. Це в нас якась історія.
A handsome young minstrel who once charmed crowds, now fallen to darkness, his smile but a shroud.
Так, це у нас Драко. Якийсь злий Драко.
A mischievous feline known for his cute paws, now a master thief, unlocking chests and doors.
Кіт. Крадій кіт у нас.
A healing guitar and a friendly face, now a flaming skull, kindness gone without a trace.
Поко. Оцей скін уже, до речі, був в грі давним
A delicious cookie baker, one of the best, now a haunted castle, a ghoulish guest.
давно. <laughs> Це на скін на Перл, Вольт.
This automaton once served you. Now with his sword your head he'll make loose.
Скін на Вольта.
A knight turned into a nightmare. Nani keep now only one to scare.
А це в нас скін на Нані.
A fairy tale ending?
Так, так.
<laughs> No, a scary tale beginning!
Що ж, ось такий мульт ми подивились, а зараз ідемо відкривати стардропи з чемпіонату. І на цьому будемо закінчувати відео. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу.
Та-та-та-та-та-та. Я ще вчора е, хотів насправді записати два відео. Це був е, гайд на Кенджі, і там був ще один відос. Він цікавий, звичайно, але е, у мене вже після першого відео взагалі сил не залишилося. Мені було так тяжко взагалі щось розповідати, що я такий, та ну, все. Наступним разом якось <laughs> обов'язково. Так, останній стардроп, нічого. Так, ми відкриваємо Кенджі. У нас уже на цьому аккаунті є всі персонажі. Да. Так, що ж, цим ми вже будемо займатися потім. І ще, до речі, у нас закінчилась ось ця подія з губкою Бобом. Оці всі посилення, вони, нас, вони назавжди будуть в наших серцях, в нашій пам'яті. Е, так само, як і мутації. От, ми <laughs> дуже будемо за ними сумувати. Ну, а зараз відео закінчується. Е, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на все, що я раніше говорив, і до наступного відео.